Всім привіт! Вітаємо вас на нашому сімейному каналі. Ми сьогодні на прогулянці, ми в Ірландії. Вийшли, знайшли таку нову локацію, <laughs> яка нам сподобалась. Ну, на жаль, тут приливу немає, але це дуже-дуже гарно. Хмаринки опустилися, майже як в наших рідних Карпатах. Красиво. Що ж ми хочемо розповісти в цьому відео? Останній місяць на просторах україномовного ірландського так от, інтернету гуляє панічна інформація про те, що українцям максимально вріжуть виплати. Цю інформацію, якщо так проаналізувати, поширюють більше промосковські пабліки. Звідки ж береться ця інформація? Всі вони, майже всі вони, ми так подивились, проаналізували, посилаються на статтю ірландського політика. Дійсно, ми знайшли цю статтю. В цій статті він дійсно розповідає, що на розгляд уряду було винесено таке питання, одним із чиновників було винесене таке питання про те, щоб врізати виплати українцям. Але якщо уважно почитавши, там сказано, що належної підтримки це питання не отримало, тому залишилось все так, як є, і нічого не змінилось. Якщо в майбутньому щось буде змінюватись, думаю, ми про це дізнаємось і зможемо поділитись з вами цією інформацією. На минулому тижні, як відомо, в Ірландії був прийнятий бюджет на наступний рік, 24-й, і українцям не тільки не зменшили виплати, а і збільшили. Тому ми проаналізували прийнятий бюджет і виділили для себе такі самі цікаві аспекти, які нам цікаві, надіюсь, будуть цікаві вам, і хочемо поділитися. Уряд Ірландії вирішив надати додаткову одноразову допомогу для певних у листопаді цього року для певних категорій, соціально незахищених категорій людей. Це 200 євро для одиноких людей, 400 євро отримують три групи отримувачів допомоги. Тобто це люди, які отримують допомогу по інвалідності, люди, які отримують допомогу по догляду, та 400 євро отримують працюючі сім'ї, які отримують допомогу. Також люди, які отримують допомогу на дітей, отримують по 100 євро на кожну дитину. 200 євро отримують одинокі люди компенсацію на опалення одноразово, та 300 євро всі інші соціальні групи людей. Нагадую, що це одноразова виплата буде виплачена в листопаді цього року. Також запланований різдвяний бонус. Сама сума різдвяного бонусу чітко в бюджеті не прописана, але зазвичай це тижнева виплата помножена на 2.
Буде також різдвяний бонус на дитячі виплати в грудні цього року. В січні будуть подвійні виплати дитячі та подвійні виплати для пенсіонерів. Домогосподарства отримують 3 рази по 150 євро на електроенергію. Для орендарів буде виплачена одноразова допомога 750 євро, для власників житла 1000 євро. Потім в 2024 році будуть збільшені щотижневі соціальні виплати для дорослих на 12 євро і для дітей щотижневі виплати збільшать на 4 євро. Саме позитивний момент, ну, нам так здається, в січня нового року збільшиться мінімальна заробітна плата. Нагадую, що заробітна плата в 23-му році 11,30, з нового року вже буде 12,70. Ми вважаємо, що це дуже позитивний момент. Тому ми для своїх якби, українців, для своїх земляків бажаємо знайти хорошу, високооплачувану роботу і отримувати хорошу заробітну плату. Тому всім ми думаємо, що ця інформація буде корисна для вас. Тому всім гарно дякую за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк, підтримуйте україномовний контент. Дякую.